Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, ви слухаєте найтепліший полюс планети. Усім доброго ранку. І сьогодні говоритимемо про важливе. Вже за місяць, шостого жовтня, у Івано-Франківську відбудеться Frankivsk Half Marathon. Активна підготовка до забігів вже триває. Детальніше про це поговоримо сьогодні, про цю благодійну складову півмарафону, адже це в пам'ять про Сергія Караванця і сто відсотків коштів, зібраних з реєстрації та інших ініціатив в рамках благодійної складової півмарафону, відповідно, куди підуть і спрямують, на що, поговоримо з Наталкою Найдою. Доброго ранку вам, Наталко.
Всім привіт, доброго ранку.
І також у нас у студії гість Михайло Дамаскін, це учасник українсько-російської війни, рядовий вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади, учасник відборів національної збірної України серед ветеранів повітряних сил США двадцять третього року та Ігор Нескорених двадцять двадцять чотири.
Всім доброго ранку.
Доброго ранку. Е, як взагалі розпочався ваш ранок? Чи, чи все добре взагалі? Давайте почнемо з цього. Чи ранок був добрим?
Так, ранок був добрим. Дякую Збройним силам за це.
Це приємно чути. Насправді ми тут постійно про це кажемо, що е, тут е, наше завдання е, звичайних і простих людей, які от зустрічають ранок, дякуючи З С У, робити все можливе для того, щоб наближати перемогу, для того, щоб допомагати. Що в наших силах робити? Звичайно, донатити, ну і для того, щоб підсилювати ці донати, е, організовуються різні отакі от ініціативи. Дуже приємно, е, що буде відбуватися півмарафон шостого жовтня. Можна трішки детальніше дізнатися взагалі про ініціативу, що буде відбуватися, для чого?
Ну, я можу тут трішечки розповісти про, про сам марафон. Він проводиться з дві тисячі чотирнадцятого року і жодного разу не пропускали. Цього року очікується біля тисячі вісімсот реєстрацій. Відбудеться, як ви і казали, шостого жовтня, і будуть забіги для дорослих п'ять-десять і півмарафон, будуть дитячі забіги. І найосновніший для нас це благодійний забіг, благобіг. Це два кілометри. Саме цікаве, що там можна бігти, можна йти, можна повзти. Але дуже важливо, щоб максимально велика кількість прийняла участь в цьому благодійному забізі. По-перше, він в пам'ять про, не в пам'ять, а імені Сергія Караванця, який пропав безвісті ще в травні дві тисячі двадцять другому році. І сто відсотків з реєстраційних внесків цього забігу ми будемо акумулювати для того, щоб закупити обладнання для занять адаптивними видами спорту для наших ветеранів, ветеранок та людей з інвалідністю.
Ну, насправді, дуже важлива і дуже серйозна тема. До речі, пані Наталко, ми вас не представили, вибачайте, Наталка Найда, співзасновниця проєкту «Ветерани цивільні Петрос», реміснича реабілітація та адаптивний спорт. Отже, адаптивний спорт. Чим він може бути, скажімо, як, як він може надихати людей на, скажімо так, доєднуватись, яка, скажімо так,
Яка складова важливості для і для кого це, напевно, може бути важливим і справді допомічним?
так, так.
Ну, давайте трішечки я розповім, а потім розкаже Міша, тому що в нього є особистий досвід, як йому спорт допоміг в якихось складних ситуаціях життєвих. Наш, наша ініціатива, вона започаткована ще в дві тисячі двадцять третьому році. Ми почали це робити в пам'ять про Юрка Стецика, який е, теж пропав безвісті в двадцять восьмого грудня двадцять другого року. Ось, і ми, наша ініціатива почалася з того, що ми почали приїжджати до хлопців в лікарню, в реабілітаційні центри і займатися з ними різними активностями. Тобто там у нас була реміснича реабілітація і якісь адаптивні види спорту, зокрема, це стрільба з олімпійського лука. Ось, і наскільки це важливо, насправді, ну, насправді на етапі лікування і реабілітації загалом важливо будь-який момент, коли людина може вийти з своєї палати, вийти з лікарні, це спілкування, це якась, це якесь об'єднання. Тобто в нас є хлопці, які в лікарні вже рік там і три місяці проводять. І ми, наприклад, щочетверга приїжджаємо до них в, в обласну постріляти з лука, вони приїжджають до нас на стадіон потренуватися, і ми вже цих хлопців вивозили на чемпіонати України для людей з інвалідністю. Тобто це дуже важлива складова, тому що люди вже дехто з хлопців, з тим, з ким ми займаємося, бачить в цьому свою майбутню професію, там, як тренера. Тобто він вже може йти виконувати кандидата в майстри спорту, може отримувати тренерську ліцензію, і він би хотів в подальшому займатися е, теж з, з ветеранами і з людьми з інвалідністю, розвиватися в цьому напрямку. Ось. А ми активно е, цих півтора роки розвивали е, олімпійський лук, але ми бачимо зараз величезну потребу в цьому, е, в розвитку адаптивного спорту, тому що, ну, на мою думку, це базова якась річ, яку суспільство мало би, суспільство мало би створити всі умови і адаптувати все, що в нас є, для того, щоб люди, які нас захищали, мали можливість займатися е, базовим спортом. Та?
Ну, так, і взагалі, вже я бачу, робота вже в цьому напрямку, ну, не тільки почалась, вона вже, ну, якби набирає обертів, чи набрала вже обертів, як, як ви можете охарактеризувати?
Тому що ми, ми в Франківську, ну, доволі вже е, Про нас знають, так, але ми би хотіли в двадцять п'ятому році, для чого ми робимо зараз цей великий збір на один мільйон гривень, ми би хотіли області залучити. Калуш, Коломию, Долину, Надвірну. Ми би хотіли почати працювати, ну, загалом провести таку роботу, як е, зрозуміти взагалі, які в нас є спортивні комплекси, наскільки вони доступні, недоступні, який є в нас тренерський склад, які види спорту в нас є, і е, хто готовий, і які, які заклади готові надавати якісь послуги для людей з інвалідністю і ветеранів. Тобто ми зараз вже підходимо більш системніше, до цього ми займалися суто на рівні лікарень, і, і на наступний рік ми хотіли би вийти системно, і от для цього ми запускаємо цей благодійний збір. Збір буде відбуватися не тільки на самому благодійному забізі, ми будемо робити спільно, наприклад, з партнерами двадцять три ресторани, там можна буде залишити в них на, на, на банку чайові. Ми будемо запускати монобанки, дружні банки, хто би хотів долучитися, пишіть мені, будь ласочка, ми будемо раді будь-якій допомозі. Ось, будуть на самому марафоні е, попапи, де можна буде прийти і спробувати е, себе в, постріляти з лука олімпійського за донат, е, можливо, там ще будуть якісь інші спортивні атрибути, для, які спеціальні для людей там, з інвалідністю або з обмеженими можливостями, і ж можна буде це все спробувати.
Тобто можна буде шостого жовтня прийти на марафон, ну, якби подивитись, підтримати, якось, правильно я розумію?
Так, так, так.
Ага, ну можемо анонсувати, де це буде, як це буде, чи ми ще не можемо про це говорити?
Ні, ми можемо про це говорити. Це буде там, де завжди на, на Франка, на, на площі біля, біля пам'ятника Франка, якщо я не помиляюся, так? То шостого жовтня, будь ласочка, приходьте всі, приймати участь в благодійному е, забізі два, два кілометри. Там можна просто пройти, якщо ви не бігаєте. І ви, до речі, отримаєте, обов'язково кожен учасник отримує е, приємний подарунок. Це буде і медаль, і якісь подарунки від партнерів, і, і подяки від нас за, за участь і підтримку нашого проекту. Може, дайте щось Міші сказати?
Я, я от <laughs> до цього веду.
Хотілося б просто безпосередньо у вас запитати, Михайло, як ви учасник Ігор Нескорених дві тисячі двадцять чотири, можливо, у вас є чим поділитися. Я неможливо, я впевнена, що вам є чим поділитися і взагалі що сказати для людей, можливо, які хотіли би, але, можливо, щось зупиняє, можливо, десь якийсь є страх, щоб ви порадили і взагалі який досвід у вас.
Тут проблема не в страхі, а тут проблема в тому, що дуже мала кількість людей знає про це. Це в основному як сарафанне радіо. Військовий сказав військовому, військовий це дізнався, пішов, спробував, сказав іншому військовому. Так от в основному це ком'юніті і розвивається в плані Інвіктусу. Я дізнався від свого товариша так само, я про це не чув раніше, не знав. В плані адаптивного виду спорту він важливий не тільки як фізична реабілітація після поранення, а більше як психологічна.
Бо, ну, будемо чесними, наші люди не готові ще до хлопців з ампутаціями, хлопців на візках. І якщо я приходжу в спортивний зал, і на мене постійно давлять погляди, питання різні, не дуже зручні. Е, тому, е, оце, як би сказати так,
Адаптація свого роду.
е, та, адаптація, але трошки інша. Е,
Ми би хотіли, щоб суспільство, ну, знаєте, як кажуть про реінтеграцію ветеранів, про адаптацію ветеранів до суспільства, це трішечки неправильно, тому що це суспільство повинно адаптуватися до людей, які зараз повертаються е, з війни. І ми маємо максимально, мені здається, ми ма-, це наш обов'язок зробити заняття спортом і взагалі звичайне життя, і от можливість, можливість тренуватися максимально зручним. Це базова потреба, це не є, не знаю, якісь космічні, космічні речі, про які ми говоримо, що ми тут хочемо щось комусь для когось зробити, так? Це, це базові речі, це доступні вбиральні, доступні заїзди в, в різні заклади. Ми хочемо відходити від цього Радянського Союзу, ми втікати хочемо від нього насправді, тому що, ви ж пам'ятаєте, ну, людей з інвалідністю зараз буде дуже велика кількість. І вже там є офіційна статистика, це вже більше ста тисяч людей. І це, це вже ті, хто там якось офіційно, та, є ще велика кількість людей, які в лікарнях проводять. І ви, ну, що будуть робити, чим будуть займатися ці люди? Я думаю, ну, Міша правий, що спорт – це не тільки про фізичне здоров'я, це ще й про ком'юніті, це про це психологічне здоров'я, це самодисципліна, це банально себе підняти, ну, бо, бо до цього підтягується там і, і робота, і стосунки, і, і всі ре-, ну, спорт – це база, та? І насправді ми, е, цивільні, зараз маємо можливість займатися спортом тільки завдяки З С У, тільки завдяки Збройним силам України. І мені здається, що допомога зараз е, в зборі для розвитку адаптивних видів спорту – це просто must have.
Це однозначно, що зараз на часі, однозначно, що зараз потрібно. Ще б хотілося дізнатися все-таки трішки більше про, власне, марафон. Е, можливо, відбувається якась реєстрація, коли відкривається реєстраційний лист, форма, що потрібно для цього зробити, де взагалі можна знайти інформацію, щоб от зараз хто нас слухає, е, могли безпосередньо зареєструватися.
Ну, це все, це все дуже просто. Реєстрація вже відбувається е, на, на марафон. Ви можете просто погуглити Франківський півмарафон, зайти на соціальні мережі Франківського півмарафону, і там дуже все, дуже все просто. Ви реєструєтеся, отримуєте свій реєстраційний номер, оплачуєте, оплачуєте участь і все.
Щодо маршрутів цьогоріч, що можете сказати, де це буде відбуватися, як це буде відбуватися, де будуть бігати люди?
Давайте ви підпишетеся на наші соцмережі і будете слідкувати, ми будемо про, про все вас повідомляти.
До речі, друзі, про соціальні мережі, якщо ви прямо зараз зайдете у Facebook, на Facebook-сторінку Frankivsk Half Marathon, ви вже там зможете побачити досить цікаві кадри і відеороботи, і різні фотороботи, як це взагалі відбувається. Мені подобається, як працює ес ем ем, тут дуже круто, насправді, розповідається і багато чого показується. Тому забігайте туди, ну і, власне, шукайте всю інформацію там безпосередньо. Реєструйтеся і вже шостого жовтня приймайте участь. Тим паче, що робите ви це не тільки для свого власного здоров'я, а й робимо ми це усі разом задля благої цілі. Адже нагадайте, будь ласка, для чого будуть збиратися кошти, куди будуть спрямовані з цього марафону.
Е, у нас велика амбітна ціль – зібрати один мільйон гривень е, для розвитку в Івано-Франківській області школи адаптивних видів спорту, для того, щоб ветерани, ветеранки і люди з інвалідністю видимою і невидимою могли займатися спортом.
Як бачите, друзі, це реально, ну, важливі речі. До речі, зараз поки немає от можливості ветеранам, ну, скажімо так, більш доступно і вільно займатися спортом, як би це хотілося. Як це зараз відбувається? Ну, що їм зараз робити? Куди, куди звертатися? Ну, що в такому випадку люблять, роблять наші ветерани? Де проводять, скажімо, спортивне своє дозвілля? Ну, тому що реально це проблема, у нас немає де займатися вільно спортом, скажімо так, адаптивним. Що порадити, принаймні зараз, поки ми будемо йти до цього шляху, створювати от такі от місця?
Кажу так,
Міша, що робити?
Що робити так?
треба дуже швидко пришвидшитись з цим. Це по-перше.
<laughs> Ну, це сто відсотків так.
По-друге, та в основному це реабілітаційні центри при лікарнях, площадки на вулицях. Е, Є тренажерний зал Франківську, я знаю, який приймає військових безкоштовно. І там все оборудовано для людей з інвалідністю, як на кріслах колісних, так і з ампутацією.
Угу.
Е, назву не згадаю зараз.
Кросфіт-банда?
Е, окрім кросфіт-банди, ще є.
На промприладі.
Ну, це вже приємно, що є, що є вже, в принципі.
А кросфіт-банда та відкрилася зараз.
Це вже дуже приємно, що можна вже кудись піти, власне, і займатися спортом. Це важливо.
В кросфіт-банді дуже добре в плані, я в Києві був у них, і якраз розмовляв з власницею кросфіт-банди і казав, коли ви вже відкриєтесь у Франківську. Бо там і тренера дуже добрі подіб... підібрані, і сама
Атмосфера.
Атмосфера і відношення,
Ну, і
Спорядження, ага, відношення, так, це, це, до речі, дуже важливо.
відношення до людей. Це саме найголовніше зараз. Бо по факту військові це такі ж самі люди, як і всі. Але просто чомусь на них дуже косо останнім часом дивляться, як коли людина йде з ампутацією або на візку.
Так,
Ми до цього, ми до цього, ми до цього йдемо, щоб, я думаю, щоб всі зрозуміли, як, яким чином е, просто е, людину з ампутацією на вулиці сприймати правильно. Я думаю, що до цього ми скоро прийдемо, надіємося.
ми теж психологічно до цього так адаптуємося, скажімо так, ну тому що справді у нас суспільство не завжди знає, як толерантно, скажімо так, себе повести в тих чи інших зустрічах, так, з ветеранами, з людьми з інвалідністю, з ампутаціями. І це правда, це, це реалії. Але я дуже сподіваюся, друзі, що ви зараз звернете на це увагу і принаймні ви будете йти до того, щоб відповідним чином себе поводити і спілкуватися з такими людьми, щоб люди себе не відчували якось ніяково, навіть елементарно відчували себе звичайною людиною і звичайним громадяном нашої держави. Дякую вам за це. Це насправді це дуже важливо. От я от зараз вас слухаю і дуже сподіваюся, що принаймні люди, які е, нас зараз слухають, доєднаються однозначно і не тільки доєднаються, можливо, знайдуться якісь інвестори, можливо, у нас дуже багато людей бізнесових, які є толкові, які можуть запропонувати не тільки свої гроші, а також і свої ідеї, можливо, свої можливості. Тому, будь ласка, усі, хто зараз нас слухає, візьміть це до уваги, звертайтеся безпосередньо до Наталки, напишіть. Я думаю, що можна створити багато різних колаборацій і знайти якісь шляхи до створення, по-перше, зруч... зручностей, так, а по-друге, це ж також стартап для розвитку нашого фактично міста. Це ж дуже круто. Тому ще раз дякую вам за те, що ви прийшли, за те, що ви, в принципі, піднімаєте ці теми, за те, що ви розвиваєте. Це, це просто, ну, нереально круто. Ну і ми нагадуємо, друзі, що вже за місяць реєстрація вже відбувається.
двадцять шість днів, так, на сайті вже от двадцять шість днів залишилось, реєстрація відкрита, можна заходити, подивитись всю інформацію, подивитись маршрути, подивитись, що і як там відбувається. Є дуже круті фото і відео, які допоможуть вам вже вникнути в атмосферу і е, взяти участь у марафоні. І, звичайно, е, давайте будемо адаптуватись до сьогоднішніх реалій. Е, будемо дякувати.
Будемо дякувати. Наталка Найда, співзасновниця проєкту «Ветерані цивільні», Петрос, реміснична реабілітація та адаптивний спорт. Дякую вам за вас, по-перше, за вашу силу. Ну, це тому, що я розумію, що це є нелегко. За те, що ви робите, вам величезна вдячність і е, просто, просто дякуємо. От щире таке людське дякуємо. І, і вам також, Михайло Дамаскін, ще, ще більше дякуємо. Е, просто хочеться низький уклін сказати і І, і навіть слів немає висловити ту всю вдячність, яку би хотілося зараз висловити. Михайло Дамаскін, учасник українсько-російської війни, рядовий вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади, учасник відборів в національну збірну України серед ветеранів повітряних сил США двадцять третього року та Ігор Нескорених дві тисячі двадцять чотири. Ще раз низький уклін, дякуємо вам, друзі. Ну і сподіваємося, що якомога більше людей доєднається все-таки до цього благозабігу, який вже буде відбуватися шостого жовтня.